Swiat_KL. І ми граємо «З'їж свій світ». І можна їсти тут свій світ. На диво. Беремо блок. Ні, тут нема блока. Беремо тут блок і можемо його їсти. Їмо. І коли ми їмо блоки, ми беремо собі кращу зробимо силу. А в кінці матча ми получаємо за це монети. І тут можна ще й блоками цими кидатися в інших ігроків. Заліземо на гору і подивимося, що тут згори. Так. Давайте поїмо знову. І тут можна вибрати карту. Battle Zone. Давайте теж Battle Zone. Або ні, Jungle. І вибрали або Battle Zone. Та, Battle Zone це буде. Боже, там хтось такий високий, великий. Зараз будемо тут теж все їсти. І станемо теж такими великими. Так. З'їмо зараз цілу колонну. Так. Боже, які великі. Нам треба хоч бути вгору такий, як оцей. Їмо. Нам треба зараз дуже багато назбирати сили, щоб можна було з кимось битися. Їмо колони. Так. Нас вже хтось кидає. Це погано. Він дуже сильний. Так. Їмо. І можемо з'їсти оці стіни. Тут нема вже що. О! Можемо навіть ставити вікно. Давайте з іншої сторони подивимося. Ну, незамітно майже, якщо так збоку. І тут ми просто бабах. Так.
Давайте зруйнуємо цю стіну. Нам ще випала якась нагорода. Їмо. І ми вже такі самі вгору, як той гравець. Нам треба ще їсти і їсти. Поки що він найбільший. Але це ненадовго. Бо є ще хтось може бути зараз стане більшим через бусти. Так. Так, що тут можна? Можемо зробити апдейт, але що нам не вистачає золота? Так. Але це нічого. Буст. Їмо, їмо. Так. Все, ми вже не можемо нічого їсти, можемо тільки кидати. Давайте. Так. І зараз буде кінець. Зараз ми будемо, напевно, знову на більші. Так, всі такі дехто маленький. Буст.
І продаємо все. І ми знову маленькі. Їмо. Так, це буде довго, тому що тут мало що можна з'їсти. Можемо десь заховатися, щоб нас теж ніхто не вбив. Ми їмо тільки зараз дуже мало. Давайте підемо на той верхній замок і подивимося, що там. І той час будемо по дорозі їсти. Тут хтось шахмати мав грати. Так. Нагору нам буде зараз важко вилізти. Тут ми, напевно, не зможемо. А тут, може, зможемо. Так, тут змогли. Тут можемо дерева з'їсти. Так. Можемо навіть тут зробити собі якусь землянку, наприклад. Тоже. Оп. Ні, не вийшло. А тут зможемо, тут змогли. Заліземо на гору, будемо там їсти. Так? От. Тут можна щось поруйнувати. Давайте туди кинемо. І можемо і їсти. Так. Нема. О. Так. Там вже всі такі великі, але. О, можемо з'їсти банер. Так. Тут можемо собі зробити навіть якусь землянку. Тут не вийде, хіба що отут. Так. Будемо виїдати.
Так, ми сюди ще не заліземо. О. Так. Так. Ми вже багато на сьогодні навіть з'їли. Ми прокачали собі аж 2000 золота. І, напевно, на цьому будемо вже кінчати. З вами був Swiat_KL. Всім до зустрічі і до наступних серій. Па-па!